Там залишається, як з'ясувалося днями, облікова ставка по кредитах на вкрай високому, на рекордному рівні 21%. Новина, ну, якось не надто сколихнула що передовиці світових ЗМІ, що передовиці українських ЗМІ, але мені здається, що те, що не зменшується в них облікова ставка, це дуже серйозний сигнал. От хочеться зрозуміти, наскільки це, по-перше, серйозний сигнал, і про що він свідчить, а по-друге, ну, де-факто, так би мовити, на землі, до яких наслідків це призведе для російської економіки та в якій перспективі?
Насправді, зниження ключової ставки Центрального банку Росії не очікувалося. Скоріше очікувалося підняття. Багато експертів, які аналізують економічну ситуацію в Росії, ми в тому числі вказували на те, що це був би зважений з економічної точки зору крок, але за останні тижні ми бачили, який шалений тиск спричинили російські олігархи на Центральний банк, прямо і опосередковано. Дії Центрального банку надто критикувалися. Чому? Тому що, звичайно, підняття ключової ставки Центрального банку робить дуже складним процес кредитування, здорожчує кредитування. А в Росії, як відомо, є негаразди з фінансовими ресурсами. Збільшилися неплатежі 25% підприємств російських зараз невчасно чи взагалі не розраховуються за куплені товари чи сервіси. Відповідно, це призводить до зупинки цілих галузей, цілих ланцюгів створення цінності, і це негативно впливає на російську економіку, що доволі позитивно з точки зору розвинутого світу. Це зменшує можливість в Росії фінансувати цю несправедливу війну. Тоді, здавалося б, правильно кажуть тамтешні олігархи, що давайте знижуйте ключову ставку, Центральний банк, давайте здешевлювати кредити, щоб можна було наситити економіку грошима. Але насправді відбувається інший паралельний процес. В Росії розгорнулася шаленими темпами інфляція. Тижнева інфляція, вона за останні тижні була 0,5% на тиждень, 0,4,5% на тиждень, зараз 0,35% останній тиждень, тобто вона доволі високого рівня. В річному вимірі це набагато більше за 20%. 20% річна інфляція, при тому, що соціальні стандарти, соціальні проекти в Росії, бюджетне фінансування соціальних витрат не збільшується, а зменшується. Все це призводить до суттєвого збідніння населення. І Центральний банк на це вказує як на передумову причину, чому інфляцію потрібно приборкати, а отже, облікову ставку підняти.
Економічно обґрунтовано було підняти облікову ставку до 23, а, власне кажучи, з точки зору ще й поведінкового ефекту, до 25%. Бо зараз очікувана інфляція ще вища. Росіяни очікують, що ціни радикально будуть підвищуватися. І, відповідно, для того, щоб приборкати ці процеси, варто було підіймати облікову ставку. Але через побоювання за власну безпеку чи кар'єру, через шалений тиск з боку адміністрації путінської і з боку олігархів, Центральний банк ухвалив не економічно обґрунтоване рішення, а заявив про утримання цієї ставки на тому рівні, що було.
Угу.
Отже, це прискорює економічний занепад Росії.
От що ми вкладаємо загалом у це словосполучення «економічний занепад Росії»? Що саме в перспективі має статися? Ну і в якій саме перспективі?
Ця перспектива, на жаль, не настільки близька, але вона неодмінна. На поточний момент Росія знаходиться в стані стагфляції вже кілька місяців. Це ситуація, при якій інфляція надто висока, набагато більше 10%, і при цьому економічного зростання немає. Якщо виокремити з російських галузей галузь військово-промислового комплексу, то фактично переважна більшість решти галузей знаходяться або в стані нульового зростання, або скорочуються. Відповідно, це типова стагфляція, яка може перерости в стагнацію, тобто в суттєве скорочення економіки вже наступного року. За відсутності джерел зовнішнього фінансування, неможливості залучати зовні Росії гроші, Росія змушена вдаватися до, ну, фактично, до емісійного фінансування державного федерального бюджету. Немає вже фактично резервів Фонду національного добробуту. Їх вистачає, ну, можливо, на 8 місяців наступного року фінансувати дефіцит бюджету. Але вже навіть цього року дуже такий хитрий трюк зробило Міністерство фінансів спільно з Центральним банком, фактично на 1 трильйон рублів профінансувавши економіку через емісію, через емісійні процеси, що ще більше розгортає інфляцію.
Угу.
Отже, стійкість російської економіки, яка фінансувалася за останні роки існувавшим ще наявним фондом національного добробуту, тобто наявними внутрішніми ресурсами, тепер вже не може бути профінансована. Доходи від експорту нафти і, відповідно, податки, які складали третину російського бюджету, скорочуються. Військові витрати радикально, суттєво зросли. Офіційно до 180, неофіційно до 250 мільярдів доларів. Це більш ніж третина, майже 40% російського бюджету. І будуть зростати ще. І Росія вже не спроможна профінансувати цю війну. Відповідно, в рублях вона ще буде фінансувати 25-26 рік, але закупкою технологій вона вже фактично не може посилювати технологізацію Збройних сил. Отже, нам потрібно протриматися довше, ніж Росія. Рік – це якраз той термін, за який російська економіка стане неспроможною вести війну.
Ми говоримо про рік, про кінець 25-го, початок 26-го років. Я дуже коротко уточню. Ага. І, пане Андрію, ви трошки раніше згадували про те, що на Набіулліну в цьому питанні, в ім'я ухвалення цього економічно неадекватного рішення, для цього на неї тисли російські олігархи. Як саме, за вашою оцінкою, вони тисли? Оце дуже цікавий момент. І, по-друге, от в цій ситуації, як вам здається, в цьому рішенні зберігати ставку на такому рівні, яке значення має ну, якийсь, скажімо, популістичний складник?
Дуже складно говорити про популістичний складник, бо якраз Центральний банк діяв в угоду популізму, скорочення зростання цін при уповільненні інфляції. Це і є популістичний підхід, але він насправді був економічно обґрунтований. А що стосується тиску олігархів, то ситуація така. Давайте ще раз подивимось на сукупність факторів. Експортні доходи падають через санкції, через обмеження по ціні, через скорочення логістичних шляхів. Логістика, як зовнішня, так і внутрішня, суттєво здорожчала, бо вона була орієнтована на європейський ринок, а тепер вона змушена була переміститися в азійському напрямку, і пропускна спроможність ні Транссибу, ні БАМу недостатня для того, щоб забезпечити нормальний товарообіг. Відповідно, там шалені черги, нестача вагонів і здорожчання логістики. Далі це замороження фінансових. При експорті також повернення фінансового ресурсу експортного залежить від санкцій. І доводиться йти обхідними шляхами через три країни, через центральноазійські країни чи через крипту, але все це здорожчало транзакції, вартість транзакцій вже майже на 50%. Все це призвело до зменшення конкурентоспроможності, прибутковості і таке інше. Але для того, щоб підтримати принаймні виживання, бізнесу потрібний доступ до фінансового ресурсу. Якщо ти повільніше обертаєш власні кошти, тобі потрібно більше кредитних ресурсів. А кредити подорожчали. Навіть держава залучає під 17-18% на поточний момент, а бізнес кредитується більш ніж під 20, 25, навіть 28%. Це робить бізнес Збитковим. І якщо на початку 2024 року ще працював ефект від проавансованих військових витрат, коли на 80%, враховуючи і за рахунок Фонду національного добробуту, було профінансовано військово-промисловий комплекс, то зараз ті гроші закінчилися. І ефект розподілу цих грошей в корупційних і в реальних схемах завершився. Все, грошей більше немає. Для виживання російському бізнесу потрібне таке джерело фінансового ресурсу, а його немає. І, власне, рішення Центрального банку не призведе до того, що цього ресурсу буде більше. Ні. Як би інфляційно чи емісійно не фінансувалися ці кредити, але Росія залежить від імпорту. Інфляція призводить до здорожчання імпорту. А за відсутності надходжень достатньої кількості валюти, все це лише посилює проблеми, внутрішні проблеми російської економіки. Тому олігархи намагалися переконати необхідність зниження чи принаймні недопущення збільшення цієї облікової ставки, щоб мати можливість дешево кредитуватися за рахунок державних ресурсів. Думаю, що вони знайшли все ж таки інструмент, як емісійно профінансувати найбільш наближених до Путіна олігархів. Але решта економіки, вона буде потерпати все більше. І віджати від державних банків чи державних підприємств вже теж не виходить. Бо навіть «Газпром» є хронічно збитковим останні роки.
Пане Андрію, ну от в цьому контексті є побоювання щодо того, що ця от цивільна частина російської економіки, яка, в принципі, ну, в будь-якій державі все одно цивільна частина економіки, вона більше, ніж військова, так, у її обсяг. Але що в будь-яких обставинах, навіть якщо в них не буде грошей, не буде їсти і не буде пити, вони все одно не влаштують, умовно кажучи, там бунт. А Путін буде вести війну, поки в нього є бабло на залізо, на снаряди і, мабуть, теж важливо, на підкуп власних оцих солдатів. Чи не опиняється, бува, Росія, за вашою оцінкою, в такій ситуації, коли їм вигідніше всім іти на фронт, щоб якось прогодувати себе і свої, так би мовити, сім'ї, ніж, ну, скажімо, влаштувати бунт? Ну, роблячи поправку, звісно ж, ще й на типічне імперське вот это сознание.
Ну, звичайно, ви праві, що ця модель «не жили багато, не треба й починати», вона робить неможливим реальний бунт в Росії. Так буде гірше, так будуть скиглити, але все одно будуть жерти лебеду і скиглячи продовжувати голосувати за Путіна. Відповідно, це не наш шлях. В рублях Росія дійсно може ще довго фінансувати війну і вести ось ці м'ясні штурми, і модернізовані, умовно, Т-55, як залізо відправляти для того, щоб зменшувати потенціал нашого контрнаступу. Але Все це вже фактично не працює, особливо в умовах дуже швидкої технологізації українського війська, роботизації, коли Росії доведеться для того, щоб чинити опір українським збройним силам, технологізувати власну армію. А тут виявляється, що і по чіпах, і по металах для військово-промислового комплексу, не кажучи вже про двигуни і про станки, верстати для військово-промислового комплексу, Росія великою мірою залежить від імпорту. І тому фінансування війни лише в рублях нічого не вирішує для Росії. Це лише агонія. І в цій агонії Росія проіснує певний час. Але для того, щоб розгортати наступ, для того, щоб лякати західний світ, Росії потрібний доступ до зовнішнього фінансування, до реальних доходів експортних, до можливості отримати фінансування від партнерів, таких як Китай. Всього цього немає. Всьому цьому на заваді стають санкції. Відповідно, Росія, що б вона не робила всередині, підіймала ключову ставку, опускала її, якісь зменшувала податки чи збільшувала. До речі, Росія наступний рік суттєво збільшила податки, що ще більше уповільнює економічне відновлення. Все це, зрештою, не дасть можливість Росії економічно вижити. Єдиний, повторюю, єдиний спосіб Росії вистояти – це припинити війну, домовитись з Україною про розтермінування репарацій і почати демократичні перетворення. Іншого шляху, як економічно вижити, в Росії вже немає. Це все агонія. І російська економіка виявилась дуже крихкою по відношенню до санкцій. Тому санкції працюють, військові видатки, які суттєво зросли на наступний рік, повністю Росія не зможе профінансувати. Вона змушена буде шукати якісь емісійні інструменти покриття дефіциту. Все це, зрештою, лише прискорить економічне падіння.
От коли ми говоримо про їхні проблеми, в тому числі для їхнього ВПК, ви згадували, що заліза в них вже стає менше. Ну і, в принципі, вони так дійсно закривають там шахти свої на Кузбасі, десь призупиняють виробництво металів, десь КАМАЗ зазнає рекордних збитків, при тому, що не так давно був у плюсі. То, власне, тут же і у України є певні виклики, чи не так? Я хочу уточнити коротко, пане Андрію, щодо того, наскільки для України може стати серйозним викликом зупинка шахти в Покровську і потенційне зменшення кількості обсягів металу і взагалі обсягів виробництва в нашій важкій промисловості.
На жаль, експорт України все ще недостатньо диверсифікований. Ми зараз працюємо над новою експортною стратегією. Сподіваюсь, Україна вже в 2025 році зможе посилити власні позиції на різних ринках. Але дійсно ми великою мірою залежимо від експорту металу, але навіть незважаючи на можливу втрату шахти в Покровську, російська економіка набагато стійкіша. Чому? Тому що ми маємо великих друзів України, які допомагають нам фінансувати дефіцит державного бюджету.
Українська. Ага.
Да. І, зрештою, нам важливо виявитися стійкішими за Росію. В мене немає пересторог щодо 25-го року. В мене є перестороги щодо 26-го, коли ми маємо обмаль гарантованої фінансової допомоги. І потрібно працювати над отриманням економічних гарантій на довшу перспективу. 25-й рік буде для України більш-менш позитивним в економічному сенсі.
Це хороша звістка, важливо і приємно було почути. Ну і, звісно ж, той факт, ту оцінку, яку ви озвучили трохи раніше щодо того, що в росіян за рік почнуться проблеми настільки серйозні, що вони не зможуть довше існувати, це теж надихає. Я впевнений, що для багатьох українців це могло би стати світлом в кінці тунелю. Але, ну, з іншого боку, пане Андрію, ми просто так багато вже разів чули про те, що російська економіка скоро розвалиться. От-от вона, значить, там, ну, навіть колись Буданов говорив про травень 23-го року, а наші європейські партнери взагалі на початку повномасштабного вторгнення давали їм 2-3 місяці. Чи можемо ми говорити про те, що і цей прогноз про перетин 25-26 років, чи можемо ми говорити про те, що він, ну, от точно вже відрізняється від тих усіх попередніх прогнозів, і тут сукупність обставин, вона дійсно остаточна і вона критична для росіян?
По-перше, наш аналітичний центр «Адвантер» у 2022 році казав про кінець 2025 року. Ми залишаємось на тому ж прогнозі, бо ми бачимо динаміку використання резервів російських і ми оцінюємо економіку в динаміці. Моделювання дає можливість давати більш-менш точні прогнози, але на прогнози впливають управлінські рішення. Наприклад, до сих пір з рекомендованих нами санкцій, які ми готували з економістами по світу ще на початку березня 2022 року, реалізовано лише 70%. Якщо б повністю були реалізовані потрібні санкції в частині торговельного ембарго, фінансові санкції, персональні санкції, ми вже мали початок 2025 року як катастрофічну руйнацію російської економіки. Але оскільки санкції впроваджуються повільно, Росія адаптується до цих санкцій, то ми змушені констатувати, що ситуація йде по якраз песимістичному сценарію, а не оптимістичному, який ми давали. Зрештою, Від світу і від України, власне, і залежить те, наскільки стрімко Росія втратить можливості для ведення війни. Залишилось переконати Китай не підтримувати Росію технологічно і навіть військово. Залишилося запровадити нищівні санкції і залишилося надати Україні достатньої військової допомоги, щоб Україна могла не просто посилити власну обороноздатність, а мала реальну можливість військовим шляхом перемогти в цій війні. Для цього потрібна радикальна і дуже стрімка технологізація українського війська в набагато більшій кількості технологій, ніж ми отримаємо, так щоб російська армія не мала шансу адаптуватися до Хаймерсів, F-16 і так далі. Лише більша кількість, лише суттєва в рази технологічна військова перевага дає можливість зупинити Росію.
Пане Андрію, дякую величезне за те, що ви сьогодні встигли обговорити таку кількість питань, таке коло питань. Це важливо, це цікаво. Зараз останнім часом я спостерігаю збільшення цікавості до теми економіки серед нашої аудиторії. Тому я сподіваюся, що будемо ще найближчими ефірами теж спілкуватися і про економічну політику Трампа. Я думаю, є що говорити про можливий вплив і так на Росію, на Європу, можливо, і на Україну також. Словом, дякую від імені глядачів та глядачок і до зустрічі.
На все добре.
Андрій Длігач, доктор економічних наук і голова Adventure Group, був з нами на зв'язку.